В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Кожна вправна господиня достеменно знає, що, де і як відбувається в її господарстві, які ресурси є в її розпорядженні і на що можна розраховувати. Держава неодмінно має вести облік найціннішого свого майна – землі. Такий облік землі в цивілізованому світі зветься кадастром. На 20-му році незалежності нарешті і Україна прийшла до ухвалення закону про державний земельний кадастр. Що отримує пересічний громадянин від запровадження системи земельного кадастру? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Державний земельний кадастр – єдина автоматизована система відомостей, що буде містити інформацію про земельні ділянки та об'єкти нерухомості, розташовані на них. Тут зберігатиметься інформація про власників і користувачів землі, правовстановлюючі документи, а також дані про грошову оцінку земель, їх кількісну та якісну характеристики. Система кадастру створюється найперше для того, щоб зафіксувати майнові права власників землі в Україні, а відтак ці права захистити. Говорить директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков.
Кадастр, як відомо, як єдина державна інформаційна система, вона має дві принципові складових. Перша складова – це, власне, оболонка, тобто програмно-апаратний комплекс. Маючи навіть саму досконалу оболонку, ми ще не отримаємо кадастру. Тому що є друга частина, вона насправді є головною, це реальне інформаційне наповнення.
Наповнення системи кадастру достовірною інформацією про українські землі та їх власників стане головним завданням держави, пояснює генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов.
Законом визначено, що ведення державного земельного кадастру покладено на центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів, на його територіальні підрозділи, тобто це всі підрозділи, які входять в систему Державного агентства земельних ресурсів.
У народі кажуть, сім няньок – дитина без носа. Як застрахуватися від того, щоб до кадастру не потрапила неперевірена або просто хибна інформація? Іншими словами, як підвищити відповідальність тих, хто вносить цю інформацію? Згідно із законом, співробітники територіальних органів Держземагентства будуть не просто вести земельний кадастр, а й персонально відповідати за його достовірність, говорить директор департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков.
Безпосередньо вносити інформацію про об'єкти кадастру, видавати відомості про об'єкти кадастру будуть певні особи, так звані державні кадастрові реєстратори, які будуть мати печатку з власним прізвищем, з власним номером. Тобто усі дії, пов'язані з веденням державного земельного кадастру, будуть персоніфіковані.
Окрім внесення інформації до Державного земельного кадастру, кадастрові реєстратори також надаватимуть громадянам довідки та витяги з кадастру, які можна буде отримати в будь-якому територіальному органі Держземагентства. Персоніфікація цих посадовців перетворить їх з безіменних чиновників на цілком реальних і відповідальних за свої дії осіб.
Всі процесуальні дії, пов'язані з прийманням кадастрової інформації, внесенням її в електронну базу, здійснює певна конкретна особа, яка має своє прізвище і яка несе персональну відповідальність. Законом встановлено 14-денний термін на вирішення усіх дій, пов'язаних з веденням державного земельного кадастру. І ці 14 днів – це 14 днів конкретної посадової особи. Тобто, якщо конкретна посадова особа, певний кадастровий реєстратор, до якого звернулася людина, не вчинив передбачених законодавством дій, це є його персональним правопорушенням. Цей обов'язок вчинити певні дії, він кореспондує в законі з нормою Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Отже, порушення закону може загрожувати кадастровому реєстратору притягнення до дисциплінарної відповідальності, яка передбачає, зокрема, й звільнення.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Чим більше закритою є інформація, тим більше ґрунту для корупції. І навпаки, чим більше інформації стає загальнодоступною, тим менше можливостей для корупційних дій. Повною мірою цей принцип стосується земельної сфери. Директор департаменту нормативно-правового забезпечення і розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков пояснює, що в законі про державний земельний кадастр передбачена відкритість інформації про земельні ділянки.
Во всьому світі кращим, скажімо так, запобіжником корупції та кращим засобом гарантування прав є відкритість певної інформації. І закон про державний земельний кадастр, він спрямований саме на забезпечення цієї відкритості. В ньому передбачено конкретний обов'язок Держземагентства на своєму офіційному сайті, починаючи з 1 січня 2013 року, відкрити доступ кожної людини, яка зможе за допомогою звичайного браузера, без будь-якого спеціального програмного забезпечення, без будь-якого, скажімо так, апаратного забезпечення, за допомогою звичайного персонального комп'ютеру та мережі інтернет, зайти на офіційний сайт Держземагентства і там побачити свою земельну ділянку.
Яку ж інформацію про земельні ділянки зможе побачити через інтернет будь-який громадянин України? Директор департаменту Державного земельного кадастру Центру ДЗК Ігор Васильєв пояснює, що в законі про державний земельний кадастр подано вичерпний перелік відомостей, які будуть у відкритому доступі.
Это будут данные о границах административно-территориальных единиц, это будут сведения о земельном участке, в первую очередь о его границах, о его кадастровом номере, о его целевом назначении, а также информация, если будут присутствовать такие сведения, об ограничениях использования земель или земельных участков.
Однак частина інформації все ж таки буде закритою. Це інформація, яка стосується власників ділянок, оскільки тут вже йдеться про персональні дані людини. А вони, згідно з українським законодавством, захищені, пояснює директор Департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков.
В Україні діє закон України про захист персональних даних, який передбачає, що інформація про персональні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, майнове становище певної людини не може бути розголошена без її згоди. Але що стосується можливості отримати інформацію про власника, то ця інформація буде отримуватись в порядку, визначеному законом України про захист персональних даних. Тобто це буде можливо для правоохоронців, це буде можливо для нотаріусів при здійсненні угоди певним власником, це буде можливо для банків при укладенні договорів іпотеки, це буде можливо для ліцензіатів, які виконують землевпорядні та землеоціночні роботи.
Моя земля, моя власність.
Ще одним кроком до подолання корупції стане спрощення процедури оформлення документів. Запровадження так званого єдиного вікна для роботи з власниками землі суттєво зменшить кількість чиновників, з якими їм доведеться спілкуватися. Селянину не потрібно буде їхати в обласний центр і обходити численні службові кабінети. Всі земельні питання він зможе вирішувати в своєму райцентрі, говорить директор Департаменту нормативно-правового забезпечення розвитку земельних відносин Держземагентства Євген Бердніков.
Принцип єдиного вікна, він звертається до райземвідділу для вчинення всіх дій, пов'язаних з внесенням кадастрової інформації, з отриманням кадастрової інформації, і він отримує кінцевий результат без будь-яких проміжних етапів, без необхідності звернення до будь-яких інших органів.
Зараз в Україні триває формування єдиної автоматизованої системи державного земельного кадастру. Якщо ваша земельна ділянка занесена до кадастрово-реєстраційної системи і має кадастровий номер, це гарантія того, що ваші майнові права належним чином зафіксовані, а отже, захищені. Автоматизована система державного земельного кадастру має запрацювати з 1 січня 2012 року. Її впровадження спростить і пришвидшить оформлення правовстановлюючих документів на землю, захистить права власників землі, зробить доступною для всіх інформацію про будь-яку земельну ділянку України, сприятиме подоланню корупції в земельній сфері.
Запровадження автоматизованої системи державного земельного кадастру покликано нарешті навести лад із землею в Україні. Процес цей не буде швидким і простим, занадто великі обсяги інформації потрібно буде вносити до кадастру. Однак, якщо закон буде виконуватися, майже одразу можна розраховувати на суттєве спрощення процедур оформлення земельної документації. Важливо тільки знати про існування цього закону і прав, які він надає власникам земельних ділянок.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.